Комфортна фінська сауна, басейн, джакузі із гідромасажем, зона відпочинку – усе для вашого релаксу у СПА-комплексі «Кузня», який нещодавно розпочав свою роботу неподалік Коломиї.
СПА-кузня – це місце, де кожен може знайти гармонію тіла та душі, не вирушаючи далеко. Адже для повноцінного відпочинку зовсім не обов'язково їхати до міст курортів. Тут на вас чекає сучасний басейн із кришталевою водою, комфортна сауна, джакузі з гідромасажем та професійні масажні послуги, які допоможуть зняти напругу після робочого тижня.
«Кузня» – це не просто спа, це ваш повноцінний відпочинок. Зокрема, для відвідувачів тут працюють гастрономічні локації.
Для гостей комплексу працює ресторан із смачною кухнею.
А поруч із басейном працює лимонне кафе, де для вас приготують смачні коктейлі та страви. А ще на території кафе є велика дитяча зона, де малеча охоче може гратися під наглядом спеціаліста, розповідає Наталія Долінська, керівниця спа-комплексу «Кузня».
СПА-комплекс створений для того, щоб кожен гість відчув турботу та спокій.
А ще є можливість насолоджуватись відпочинком кілька днів, адже на території комплексу працює готель.
Для повноцінного відпочинку також є можливість забронювати проживання
Окрім цього, у спа-комплексі «Кузня» можна організувати приватні вечірки, наприклад, відсвяткувати дівич-вечір, день народження чи організувати корпоративний захід.
у затишній атмосфері релаксу, спілкування та насолоди.
Окрім цього, у спа-комплексі працює басейн із гірками, його глибина сто десять сантиметрів. Це безпечно і комфортно, зокрема для дитячого плавання. До слова, у будні тут відбуваються заняття із плавання для дітей.
Мета цих занять – подолати страх води, навчити триматися на воді, сформувати базові навички плавання дітей через ігрову форму,
Окрім цього, у спа-комплексі «Кузня» створили програму групових занять «Жіноча енергія».
де кожна мама може приділити час собі і побути поруч зі своєю дитиною, зайнятою в ігровій під наглядом бейбісітера чи плаваючи разом в басейні.
А ще у спа-комплексі «Кузня» надають професійні масажні послуги, а на вулиці працює джакузі із гідромасажем. І усе це неподалік Коломиї, автодорогою до Чернівців. Бронювання можете здійснити за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят шість вісімдесят шість.
Повноцінний відпочинок для здоров'я та гармонії зовсім поруч.
До слова, у відпочинково-оздоровчому комплексі «СПА «Кузня» триває будівництво великого басейну, який вже незабаром відчинить свої двері для відвідувачів.